27 жовтня – символ єдності для всієї країни. Саме цього дня українці з усього світу традиційно згуртовуються, аби рівно об 11:00 написати радіодиктант національної єдності, присвячений Дню української писемності та мови. До цієї загальнодержавної події долучився й Мукачівський фаховий коледж. У його стінах зібралися студенти та викладачі, щоб разом відчути силу рідного слова і справжню неподільність усіх, хто його цінує та шанує.
Традиційно в нашому навчальному закладі буде проходити радіодиктант національної єдності. Він проводиться щорічно відповідно до того, як його започаткували в 2000 році працівники Українського радіо із метою об'єднати українську націю навколо рідної мови. Цей диктант пишуть усі – студенти, учні, викладачі, науковці, бібліотекарі, всі, хто любить і шанує українську мову. Ми бажаємо учасникам перемоги, якісного написання і позитивного настрою.
Організація таких заходів сприяє об'єднанню українців саме в цей час, коли Україна переживає нелегкі часи, коли слово переважає над усім. Тому я закликаю усіх, спілкуйтеся українською, пишіть, читайте. Сьогодні це модно, престижно, сучасно. Щира подяка Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість навчатися і навчати інших.
Перед написанням диктанту студенти поділилися творчістю. Звучали вірші відомих поетів, а також власні поезії про рідну мову та Україну. Кожен виступ нагадував присутнім про неповторність української літератури.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову, і мову її солов'їну.
У ній наше право, свобода, у ній починається буття. Мова – це правда і віра, вона в кожнім слові жива, у ній і любов, і міра, і вічна народу душа. Мова – це сила і зброя, що крізь віки не зникла. Ми зберігаємо її собою, щоб Україна навік розквітла.
Для студентів ця подія особлива. Хтось писав диктант вперше, а для когось це вже стало традицією. Але кожен з радістю та задоволенням долучився до написання.
Радіодиктант національної єдності – це дуже хороша традиція, яка об'єднує українців по всьому світі. Дуже важливо те, що одночасно багато українців збираються і одночасно пишуть радіодиктант, що показує нашу єдність. Цього року ми вкотре з моїми друзями приєдналися до написання радіодиктанту, і я відчула себе частиною великої спільноти, яка об'єднана українською мовою.
Пишу вже другий раз це радіодиктант. Далі, звичайно, хочу продовжувати писати і в наступні роки, тому що вважаю, що це дуже хорошою традицією.
яку надалі потрібно підтримувати. Враження надзвичайно позитивні. Було дуже приємно долучитися до цієї всеукраїнської події. Взагалі ця подія об'єднує людей з усіх куточків країни та з усього світу. Під час диктанту відчувалася як особлива атмосфера, наче ми всі одночасно промовляємо одне слово «єдність».
Тема була «Треба жити», було важко писати трошки, тому що було досить швидко і трошки ми там заплуталися, але в цілому все добре. Думаю, є там трошки помилок деяких, але не думаю, що страшні помилки. Я відчуваю велику гордість за те, що, не дивлячись на такий важкий час, ми, українці, можемо зібратися так, щоб написати цей диктант.
Авторка тексту радіодиктанту Євгенія Кузнєцова, українська письменниця, перекладачка та науковиця. Текст диктанту прочитала Наталія Сумська, народна артистка України, провідна акторка та телеведуча. Радіодиктант чергове показав, що український народ має свою ідентичність та власні традиції, а сам захід з кожним роком об'єднує все більшу кількість людей, незважаючи на вік, професії та місце проживання.